У Сумах пройшла серпнева конференція педагогічних працівників громади. Безпека учнів та вчителів, а також формат навчання, який зможе обрати та чи інша школа, ці теми обговорювали під час заходу. На сьогодні у закладах освіти Сум можливі три форми навчання, кажуть освітяни.
Були відповідні зміни до законодавства і розрахунок нуль цілих одна десята квадратний метр на одну особу, тобто на одну дитину. Якщо в закладі освіти, якщо зроблено там тирівське приміщення або будь-яке підвальне приміщення до вимог найпростішого укриття, і його об'єм ну, об'єм дітей буде більший, то однозначно він не зможе вийти в чистий офлайн режим.
Важливо, зазначають освітяни, що навчання в офлайн форматі можливе лише за згоди батьків, тому школи проводили відповідні опитування.
За результатами опитування п'ятдесят чотири відсотки дали згоду на очну форму навчання, сорок шість відсотків на дистанційну форму навчання. Ми пропонуємо в закладах освіти створити модульні класи для того, щоб ті діти, які перебувають за кордоном, і ті діти, які знаходяться в місті Суми, але не дають батьки згоду на навчання, щоб такі класи організовували і проводили дистанційну форму навчання.
Але остаточне рішення приймає педагогічна рада при кожному закладі.
Ми для цього і робили укриття, для того, щоб діти все ж таки побачили один одного, побачили вчителів і мали нормальні умови для навчання. Тому що я не кажу, що дистанційка – це дуже погано, що це ненормальні умови, але все ж таки це не стовідсоткова ефективність отримання знань в період освіти.
У службі якості освіти відзначають, вчителі в Сумській області одні з кращих. Сертифікація вчителів початкових класів вже п'ятий рік поспіль є передовою в Україні.
Ми проводили моніторинг знань учнів шостих і восьмих класів всієї України. І ми побачили, що є проблеми, є освітні втрати. Але зараз наше головне завдання спільне з засновниками, з керівниками закладів освіти зробити все можливе, щоб оті освітні втрати, про які ми зараз говоримо, ми змогли подолати в цьому навчальному році.
У школах продовжують облаштовувати класи безпеки. Такі кімнати вже є у тридцяти восьми закладах міста. До роботи з дітьми будуть залучати працівників Де Ес Ен Ес та поліції. Вчителі зазначають, для дітей створюються умови для комфортного навчання.
Насамперед продовжувати забезпечувати якісну освіту. І я думаю, для нас, як для керівників закладу, основне завдання, щоб діти залишалися саме в українській системі освіти.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.